Розглянемо метод математичної індукції. Термін індукція в перекладі на нашу мову означає наведення. В даному контексті це наведення на думку. Наведення на думку відбувається в процесі певних досліджень, експериментів, дослідів і спостережень. Наприклад, ми досліджуємо значення суми, які ми отримуємо в результаті додавання послідовних непарних натуральних чисел. S – це сума. Відповідно, якщо ми беремо перше натуральне число одиничку, то, звичайно, ми не додаємо з іншим якимсь, а пишемо, що значення буде один. S два – це вже сума один і три, тобто двох перших послідовних непарних натуральних чисел. S три – це сума трьох перших послідовних непарних натуральних чисел. І так далі. В результаті ми бачимо, що в нас з'являються такі числа, як один, чотири, дев'ять, шістнадцять і двадцять п'ять. При цьому ці числа є квадратами натуральних послідовних чисел. Тобто одиничка – це одиничка в квадраті, четвірка – це двійка в квадраті, це трійка в квадраті, також четвірка в квадраті і п'ятірка в квадраті. Тобто один, два, три, чотири, п'ять – це послідовні натуральні числа. І в результаті суми, які ми отримуємо, є квадратами послідовних цих чисел. При цьому оці числа також можна розглядати як кількості е, тих непарних чисел, які ми додаємо. Тобто одне непарне число значить одиничка, два непарних числа один і три, отже двійка. І так далі. Проводячи таке дослідження, ми можемо індукувати таку думку, що це буде правильно. А саме, що правильно, що сума деякої кількості непарних натуральних чисел дорівнює квадрату цієї кількості. Тобто п'ять послідовних непарних натуральних чисел, отже, квадрат числа п'ять. N послідовних непарних чисел, отже, квадрат числа n. Звичайно, що думка, яка з'являється в результаті таких міркувань, а отже і висновок, вона не перевірена, тому вона має статус гіпотези. Тобто будь-яке міркування, яке не доведене, воно являється гіпотезою. Відповідно, я поставив знак питання, що означає, чи дійсно це так.
Як довести або спростувати цю гіпотезу? От для цього ми використовуємо метод математичної індукції. Суть його полягає в наступному. Нашу гіпотезу ми перевіряємо на певних конкретних найменших значеннях n. Тобто найменше значення n, яке ми використали, це одиничка. І дійсно твердження правильне. Якщо двійку взяти, також отримуємо правильне твердження. Отже, перевірка при найменших значеннях n у нас відбулася вже в оцих строчках. Потім ми припустимо, що при n якомусь, що дорівнює числу k, це твердження також буде правильне. Тобто, припустимо, що при n дорівнює k, сума k перших натуральних послідовних непарних чисел дорівнює k квадрат. Це означає, що ось ця сума розписується ось таким виразом від одного до два ка мінус один і дорівнює це k квадрат. Тобто ми припустили, що ось ця рівність буде правильною при n дорівнює k. Якщо після цього припущення нам вдасться довести правильність цього твердження і при n дорівнює k плюс один, тобто наступному після k, то це означає, що ми можемо сказати, що це твердження, правильність цього твердження буде поширюватися на будь-яке натуральне число. Бо якщо воно буде для k плюс один правильним, ну точно так само ми можемо тоді перехід зробити до n дорівнює k плюс два і довести, що воно буде правильним, і до k плюс три, і так далі. Тобто ми таким чином можемо стверджувати, що це твердження поширюється на будь-яке значення натуральне n. Тобто в наступному крокові ми маємо довести, що це твердження буде правильним при n дорівнює k плюс один. Тобто третій пункт. Доведемо, що при n дорівнює k плюс один сума k плюс одного послідовного непарного натурального числа дорівнює k плюс один в квадраті. Тобто ось оцей вираз дорівнює значенню k плюс один в квадраті. Відповідно, замість n ми підставляємо k плюс один сюди, сюди і сюди. Відповідно, Я додав до тієї суми, що містить k доданків, ось вона. Я її ось написав також фіолетовим кольором. Я додав отой k плюс перший доданок. Це коли замість n ми підставляємо ось тут ось k плюс один. Тобто ми маємо два помножити на k плюс один. І тут замість n також підставляємо, і у нас вийде k плюс один у квадраті. Ось якраз оцей доданок k плюс перший. І ліва част-, вірніше, права частина, ось вона, k плюс один в квадраті. Отже, ось оця сума, ось вона у нас, вона дорівнює k квадрат. І таким чином весь цей вираз, який лівіше від оцього, ми заміняємо на k квадрат. Отримаємо ось таку рівність. Знову ж таки, ось це все ми замінили на k квадрат. Далі переписали. Тепер необхідно ліву частину спростити, розкрити дужки в першу чергу і звести подібні доданки. Отже, дужки розкрили, тепер необхідно виконати зведення подібних доданків, плюс два мінус один, це буде плюс один. І тепер ми бачимо ось такий квадратний тричлен, це формула скороченого множення k плюс один у квадраті. Отже, отримали правильну рівність k плюс один в квадраті дорівнює k плюс один в квадраті. А це означає, що якщо ця рівність за нашим доведенням правильна і при n дорівнює k плюс один, то вона буде правильною і для будь-якого натурального значення n.